Всім привіт! Вітаю в себе на каналі і вам, хейтери, особливо також привіт, яких, як виявилось, у мене дуже-дуже багато. Не розумію чому, але це мені здається дуже круто. Якщо є хейтери, значить є активність, тому більше пишіть коментарів та ставте дизлайки, якщо вам не подобається, ставите лайки. А ми починаємо. Сьогодні я хочу з вами поговорити про мутак. Отже, якщо ви знаходитесь в роде, то вам ця інформація буде дуже, я думаю, корисна. Після того, як ви отримали адресу з вашим мутаком, ви відправляєтесь, звичайно, в мутак. Перше, що вам необхідно знати про мутак, це те, що по приїзду до мутака вам компенсують проїзд. Якщо ви на власному автомобілі, то вам необхідно звернутися до адміністрації мутака, а саме до бухгалтерії, і там написати заяву на компенсацію коштів на проїзд. Вам вирахують в такій формулі: стільки ви могли б затратити на білети, стільки вам посчитають на одну там особу, або якщо у вас двоє-троє, на всіх будуть считати, і вам ці гроші впадуть на карту. Також по прибуттю вам необхідно написати відповідні заяви на видачу коштів вам на одежу. Це приблизно по дві тисячі крон на особу. І продовжуючи ж фінансову сторону питання, вам видадуть картку на родину. Ця картка має функцію оплати лише продуктів або речей. Всякі там ваші забаганки, будь то заправка автомобіля топливом, або там всякі алкоголі, це все ви розрахуватись не зможете. Виплати на картки, які вам дає мутак, ви отримаєте два рази на місяць. Це шістнадцяте та тридцять перше число, або перше. Ну, там в залежності на те, як випадають вихідні, не вихідні і так далі. Е, вам же ж цікаво, яка сума. Сума в мутаку до чотирьох тисяч крон на місяць на людину. І ці гроші передбачені лише на покупку їжі, е, окрім тих додаткових дві, які вам можуть виділити на одежу. В принципі, я можу сказати так, що цих грошей хватає. Якщо їх витрачати лише на їжу, а не на всякі там забаганки, то впритик, але цих грошей буде вам вистачати. З цієї картки ви можете знімати готівку, таким чином на чеку у вас буде видно ваш баланс по карті, або ви можете скористатись додатком, але цей додаток ви можете встановити на свій телефон, маючи норвезький номер телефону. Посилання, як звич-, як називається цей додаток, буде у описі під цим відео. Тому не полініться, подивіться, і це вам буде корисно мати цей додаток. Після того, як ви прибули до мутака, вас тут зустрічає адміністрація. Вона вам проведе таку екскурсію, розкаже про ваші права, про ваші обов'язки, що вас слід чекати і що вам необхідно робити. Мутаки зазвичай бувають дуже різні. Комусь дуже повезло, і він має окрему спальну кімнату з виділеним душем та туалетом. А декому не дуже, в них лише спальна кімната, Душ, туалет та кухня можуть бути загальними. В нашому випадку у нас душ і туалет загальний, кухня загальна, але в нашій кімнатці є холодильник. Е, кроваті. Тут вони мають двох'ярусну структуру, можна так сказати, і вони вже з дерева. Відмінно, на відміну від роде, вони дерев'яні, а не металеві, тому на них можна більш-менш висипатися. Е, щодо обігрівання, зараз настають холода, я думаю, це буде актуально. Зазвичай в кожній кімнаті встановлені такі конвектори, які ви включаєте і нагріваєте свою кімнату. Будинки на дуже таку, на несподіванку дуже теплі, тому не переймайтесь, ви взимку тут не замерзнете. В мутаку можуть бути різні як форми постройки, я б навіть так сказав. У нас це барачна система. Є у нас три корпуси. Перший – це суто чоловічий, там селять лише чоловіків. Другий – це для сімейних пар без дітей, а третій – жіночий і четвертий для сімейних пар з дітьми. Однак в корпус, де сімейні пари без дітей, якщо з дітьми корпус переповнений, можуть підселяти. Підселяти в пусті кімнати. Як правило, в тому корпусі, де мешкають з дітьми, там, ну, такі грудні немовлята, і вони більш такі, ну, потребують е, більш домашніх умов. Там друга структура постройки, там відокремлено як квартира з усім необхідним, і таких квартир може бути штуки три на поверсі. Щодо розваг. Розваги тут можуть бути будь-які, або то рибалка, або то збирання грибів, або спортивні всякі там заняття, можна пограти в волейбол, футбол. В деяких мутаках, наприклад, в нашому навіть є PlayStation, там можна годинку пограти, записатися. Також мутаки зазвичай можуть організовувати всякі вилазки та екскурсії. Так як наш мутак знаходиться за вісім кілометрів до міста, а тільки в цьому місті є магазини, тому організований транспорт, який ходить два рази на день, зранку і в обід, автобус. Потім у мутаку, зазвичай, але не завжди, ви чекаєте на отримання вашого захисту. Спочатку вам прийдуть листи про те, що ви отримали захист, і чекайте на прибуття фізичної пластикової картки. Другий лист приходить про присвоєння вам податкового номеру. І потім в деяких випадках іще можуть вам надсилати листи уточнення. Наприклад, буває випадки про шлюб. Якщо в них недостатньо інформації про ваш шлюб, вам можуть надіслати листа, щоб ви заповнили там певні графи. Це дата укладання шлюбу, місце укладання шлюбу і особа, з якою ви уклали шлюб. І потім ви відправляєте це все пошту. Після того, як ви отримали так звані сині картки, у вас повинна бути співбесіда з адміністрацією. Як проходить ця співбесіда? Вас викликає адміністрація І вам заповнюються всі графи в електронному вигляді. Типу ваше прізвище, ім'я по батькові, рік народження, хто ви є за фахом і головне питання, куди ви хочете направитись у Норвегії, де ви хочете мешкати. Є у вас родичі, знайомі, друзі і так далі. Все дуже по-різному. Все дуже по-різному. Ви можете проситись в один регіон, вас закинуть в інший. Ви можете казати, що у вас тут є друзі, знайомі, дуже там близькі родичі, однак вас можуть поселити, дай Бог, що там за сто кілометрів від них, а у найгіршому випадку там можуть навіть на, за пару тисяч кілометрів. Тому цей момент, він суто індивідуальний, як система розподілить вас, куди ви будете відправлятися, куди ні. Я до пуття, якщо чесно, не знаю, по якій системі вони розподіляють. І кажуть, що це розподіляє суто комп'ютер. Людина сюди не має ніякого відношення. В принципі, на цьому я, мабуть, таке основне про мутак вам розповів. Будьте, майте на увазі, що в мутаку ви можете провести різну кількість часу. Якщо, ну, навіть не знаю, від чого це залежить. Все це рандом, все це просто якась рулетка. Тому це ваше таке житло на більш-менш першу половину перебування тут в Норвегії. Будь то місяць, два, півроку, а може навіть рік. Ну що, на цьому все. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на мій Instagram, посилання буде у закріпленому коментарі. І чекайте нових відео. Всім дякую за перегляд, всім пока!